Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». Я вам обіцяв розказувати, показувати, як складаються авторські задачі. Інколи в мене виходить це показувати, інколи не виходить. Інколи просто пропоную авторську задачу. От сьогодні, я думаю, вийде. Я хочу показати один із шляхів. Ця авторська задача, ці авторські задачі, які я хочу показати, вони досить неочікувано прийшли в голову, скажімо так. Я сидів і готував звичайний відеоурок для свого YouTube каналу. Якщо не помиляюся, з теми прямокутної теореми Піфагора. І складав таку задачу, що якщо в нас рівнобедрений трикутник, сторона рівнобедреного, бічна сторона рівнобедреного трикутника сімнадцять, висота п'ятнадцять, і знайти основу. Ну, тут дуже проста задача, такі типи задач, звичайно, є абсолютно в кожному <laughs> підручнику математики. Зрозуміла річ. Ну що, ми знаходимо за теоремою Піфагора половинку основи вісім, потім всю основу, відповідно, шістнадцять. Ну, знайшов, так знайшов. А потім я задумався, дивіться, яка цікава ситуація. Висота п'ятнадцять, основа шістнадцять, бічна сторона сімнадцять. Тобто вони складають арифметичну прогресію. Висота, давайте я тут підготував малюнок, ну, або давайте я цей скопіюю, треба було скопіювати. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що якщо ми введемо такі позначення цілком природні, позначимо сторону, основу давайте А позначимо, основу позначимо А, бічну сторону Б і висота аш а. То ми приходимо до того, що аш а, А і Б у вказаному порядку становлять арифметичну прогресію зростаючу. Ну, будемо конкретизувати. Зростаючу арифметичну прогресію. Цікава ситуація, цікава. Як використати? Тобто мені приходить на думку, як це використати, які задачі можна скласти. Що це за арифметична прогресія? Це арифметична прогресія з різницею один сантиметр. Так? Тому зразу перша задача, яка приходить на думку, у рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи. Основа та бічна сторона у вказаному порядку утворюють арифметичну прогресію з різницею один. А далі, що нас будуть просити, це залежить від того, вийде задача чи не вийде. Я, наприклад, коли побачив, що все виходить, все нормально, Наприклад, знайти площу трикутника. І чому я кажу, що може не вийти? Дуже, дуже просто. Тобто, бувало в своєму житті, я складав досить серйозні рівняння або серйозні геометричні задачі. Ця геометрична задача приводила до рівняння третього степеня, наприклад, яке на базі школи не розв'язувалося просто-напросто. Тому, ну, придумати можна якусь красиву геометричну конструкцію, але вона не буде мати розв'язок. Отже, давайте ту задачу, яку я склав, спробуємо розв'язати. Я думаю, що, ну, я думаю, вчителям, можливо, буде цікаво. Незвична геометрична конструкція поєднує алгебру і геометрію. Розв'яжіть, будь ласка, натисніть паузу. Я думаю, це для, ну, для вчителів це зовсім просто, ну, а учням буде цікаво, я думаю, теж не складно. Я сподіваюся, у вас вийшло, щоб нам трішечки легше було, щоб нам легше складалося те рівняння, ви відчуваєте, що, безумовно, буде рівняння. Пропонується середній член арифметичної прогресії, яким є наша основа, позначити не х, а два ікс. Чому? Тому що нам треба буде у теоремі Піфагора, я вже не буду детально розписувати, нам для теореми Піфагора треба х, як ви розумієте. Е, висота проведена до основи на один сантиметр менше, тобто це два ікс мінус один, а відповідна бічна сторона на один сантиметр більше, два ікс плюс один. Тому у трикутнику С Б К за теоремою Піфагора два ікс плюс один у квадраті дорівнює х у квадраті плюс два ікс мінус один у квадраті. І коли ми розв'яжемо ікс один нуль, ікс два вісім. Ну, нуль нам, звичайно, не підходить. Отже, до чого ми приходимо? Ми приходимо до того, що ми можемо знайти А Б, це два на вісім, добре нам відомі шістнадцять. І можемо знайти С К, це шістнадцять мінус один п'ятнадцять. І тоді ми можемо знайти площу. одна друга шістнадцять на п'ятнадцять, і це буде сто двадцять сантиметрів квадратних, що і є відповіддю. А далі буде ремарка для вчителів. Ремарка номер один. Коли ми так склали і ми побачили, що за квадратним рівнянням, яке ми склали, можна знайти наші елементи трикутника, зокрема сторони, то зрозуміла річ, що ми можемо спитати все, що завгодно. Периметр трикутника, радіус вписаного кола і так далі, і так далі. Перша важлива ремарка. Друга важлива ремарка.
Я склав цю задачу, знаючи наперед, який я трикутник отримаю. Але в той самий час я мав перевірити, а можливо за умовою цієї задачі ще якийсь трикутник буде. Могло таке бути? Могло. Можливо, є два трикутника таких рівнобедрених, які відповідають умові задачі. Ось таку задачу першу я склав. А потім я вирішив подивитися, а якщо не давати, не давати оцю різницю, а просто сказати, що ці три елементи утворюють арифметичну прогресію зростаючу у вказаному порядку. І тоді, чи вийде геометрична задача? А якщо вийде, то що ми можемо знайти? Ми ж периметр і площу вже знайти не зможемо, бо в нас не буде жодного лінійного виміру. Тоді у задачі ми повинні вимагати, наприклад, знайти якийсь кут, ну його синус, косинус, або знайти якесь відношення, ну, наприклад, там периметр до радіусу описаного кола. І тоді я вирішив це подати у такому форматі, знайти відношення радіусу описаного кола до радіусу вписаного кола. У рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи, основа та бічна сторона у вказаному порядку утворюють зростаючу арифметичну прогресію. Знайдіть радіус, опис... знайти відношення радіусу описаного кола до радіусу вписаного кола. Е, хочу сказати, що мене, коли я складав, мене цікавила наступна ситуація. Тобто, зрозуміла річ, що ми з точністю до подібності маємо отримати той трикутник, який був у першій задачі. Це по-перше. А чи отримаємо ми ще якийсь трикутник? Чи не отримаємо? Цікаве питання, цікаве питання. Отже, ми з вами вже бачили, як я розв'язував, ну, я думаю, не тільки я, і ви розв'язали цю задачу. Тому я, ви це бачили, тому пропонується натиснути паузу, розв'язати цю задачу. Я думаю, у вас вийшла ця задача важча, безумовно. У нас немає цього одного сантиметру. Але я буду рухатися по тому самому шаблону, скажімо так, який був запропонований у першій задачі, ну, той самий хід розв'язування. Основа два ікс, а різницю прогресії ми не знаємо. Тому це два ікс мінус d, а це два ікс плюс d. Перша задача в нас d була одиничка, було класно. Значить, два ікс плюс d у квадраті це два і, е, перепрошую, це, ну давайте два, давайте перше, два і, отак. І ми з вами Що ми маємо? Ми маємо рівняння з двома змінними х і d. І тому треба певний досвід, щоб це розв'язати. Тут я вже, тобто, якщо в першій задачі я просто ікс один такий, ікс два такий, ну, про що там вести мову? То тут треба певний досвід. Тому я покажу ретельно. Розкриваємо квадрати. І далі, звичайно, ми максимально спрощуємо. Тобто у нас взаємознищується. Ну, так складено, да? І ми отримаємо х квадрат мінус вісім ікс ді дорівнює нулеві. Тобто ситуація, яка вийшла, навіть не вийшла повного квадратного рівняння. Ну і класно. Х виносимо за дужки. В дужках х мінус вісім ді. Зрозуміла річ, що х не дорівнює нулю. Тоді х дорівнює вісім ді. Тобто ми встановили зв'язок між х і різницею. Тобто, якщо це в нас, давайте я червоний поверну, це А, це аш а, а це Б. То ми через D знаходимо А це шістнадцять ді, аш а це п'ятнадцять ді, Б це сімнадцять ді. Тобто ми бачимо, що, як я казав, з точністю до подібності ми з вами отримали той самий трикутник, який вгорі, тобто ніякого іншого трикутника, який відповідає умові задачі, немає. Добре, тоді давайте цю задачу, яку я склав, рухати на фініш. Просять відношення радіуса описаного кола до радіуса вписаного. І я не буду шукати, мене ж відношення просять, мене ж не просять кожне окремо. Я заміню від е, радіуса вписаного А Б С на чотири ес, радіус вписаного S на півпериметр, тобто це А Б С на півпериметр на чотири ес квадрат, А Б С на півпериметр чотири на одну другу А на аш а у квадраті, А Б С на півпериметр, А на четвірки я скоротив, А квадрат H А в квадраті, Б С на периметр, А H А в квадраті. Ну, прийшов час підставляти. Ну, півпериметр можу тут десь написати, тобто периметр там буде п'ятдесят ді, значить півпериметр двадцять п'ять ді. І, ну, ви розумієте, що за законами жанру зараз в мене D скоротиться. С – це те саме B, тобто в нас B дорівнює С, рівнобедрений трикутник. На сімнадцять ді, на двадцять п'ять ді, на А на шістнадцять D і на п'ятнадцять D в квадраті. D куб чисельнику знаменнику скоротилось, після спрощень ми отримаємо дві цілі одна сто сорок четверта. Маю сказати теж тут важливу ремарку для тих, хто добре розуміє геометрію, цю, це, це відношення міг передбачити. Тобто досвідчений вчитель міг сказати, ну ви шукайте, шукайте це відношення, і це відношення має бути трішечки більше двійки. А чому так скаже досвідчений вчитель? Чи знаєте ви це чи ні? Давайте я розкажу. Тому що якщо ми візьмемо рівносторонній трикутник, рівносторонній, то у рівностороннього трикутника відношення радіуса описаного до радіуса описаного це рівно двійка. Це знає, ну, багато хто. Але не всі знають, що це єдиний такий трикутник, у якого відношення дорівнює два. Якщо трикутник нерівносторонній, не підкреслю, нерівносторонній, то R на R більше двох. А наш трикутник, який ми розглядаємо, він майже рівносторонній. Бачите, в нього сторони сімнадцять, сімнадцять і шістнадцять. Тобто він майже рівносторонній, ну, з точністю до подібності. сімнадцять, сімнадцять, шістнадцять. Майже, тобто тоді ми робимо висновок, що для такого трикутника відношення буде трішечки більше двійки. Оцей факт, що тільки для рівностороннього R велике на R маленьке дорівнює два, можу розказати, <laughs> а можете пошукати в інтернеті. Як. Це доводиться дуже елегантно. Спробуйте знайти в інтернеті. Це, це буде вам як домашнє завдання. І напишете мені в коментарях. Довести, що тільки для рівностороннього, для всіх інших це відношення більше двох. Ось такі первинні задачі я склав, побачивши цей факт, але це ще не все. Отже, я розглянув три об'єкти у рівнобедреному трикутнику, висота проведена до основи, основа і бічна сторона. Три об'єкти. А я задав собі питання, а якщо ці об'єкти перетасувати в іншому порядку і сказати, що це буде зростаюча арифметична прогресія, чи буде виходити задача? Що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що абсолютно точно H A менше, ніж B. Ну, це зрозуміло, правда? Катет завжди менший за гіпотенузу. Тому наш третій об'єкт А, він може займати перше місце перед H, а може друге і може третє. Тобто, фактично, ми повинні розглянути три різні задачі.
Одну з цих задач, коли H, А посередині між H А і Б, я розглянув. Тепер мені стало цікаво розглянути дві інші. Тобто, а якщо в нас у рівнобедреному трикутнику основа, основа, висота, проведена до основи, та бічна сторона утворюють зростаючу арифметичну прогресію. Ви бачите, я поставив три крапочки. Чому три крапочки? Я не знаю, що, що з цього можна здобути, що можна знайти. А може нічого не можна. А може нема такого трикутника. Ну, треба рухатися вперед, треба спробувати цю ситуацію розвинути. На цей раз, щоб було зручніше, я це позначу два ікс. Наступний член арифметичної прогресії H це два ікс плюс d, а це два ікс плюс два д. Тобто два ікс плюс два д у квадраті дорівнює два ікс плюс d у квадраті плюс х квадрат. Після розкриття дужок і спрощень ми отримаємо, тут я вже пропущу це, ось таку, ось таке рівняння, яке залежить від двох змінних х і d. Пам'ятаєте, у другій сьогоднішній задачі ми з вами отримали класне рівняння, неповне квадратне, ось воно, х дорівнює вісім д, шикарно. Е, тут не так, але воно квадратне відносно х, тому ми будемо розв'язувати, ми знайдемо дискримінант. І коли ми знайдемо дискримінант шістнадцять д квадрат плюс дванадцять д квадрат, двадцять вісім д квадрат, ми отримаємо, от, що дискримінант не є, тобто ми можемо поекспериментувати, наприклад, там d одиниця підставити, ми побачимо, що дискримінант не є повним квадратом, на жаль. Тому задачу таку скласти можна, і щось, тобто дати, утворюють зростаючу, утворюють арифметичну прогресію, там з різницею один, наприклад, да? Тоді дискримінант буде двадцять вісім. Що можна спитати? Можна спитати, наприклад, периметр. Нормальна буде задача абсолютно. Просто, звичайно, за раціональним числом тут, ну, працювати не, не так зручно, да? Не так зручно. Ну і як ви розумієте, в мене залишилася третя можливість. Третя можливість, якщо у нас А буде самий най-, найбільший, найбільший член арифметичної прогресії, тобто У рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи, бічна сторона та основа у вказаному порядку створюють зростаючу арифметичну прогресію. Тут для того, щоб цю ситуацію розкрутити, я позначу знову таки основу, щоб було зручніше два ікс. На d менше бічна сторона, давайте мене умова поїхав, на d менше бічна сторона два ікс мінус d, тут два ікс мінус два ді. Таким чином, два ікс мінус d у квадраті, це два, е, перепрошую, це х у квадраті, починаю поспішати, да, бачите? Молоді вчителі, вчиться на моїх помилках. Х квадрат <laughs> краще, ніж на своїх. Ми отримаємо ось таке рівняння, і після його спрощень ось таке. І це, в принципі, можна розв'язати як квадратне відносно х. Я думаю, що багато хто зразу побачить ось таку ситуацію. Тобто х дорівнює d або х дорівнює три ді. Ми розуміємо, що х дорівнює d не може, оскільки в нас є ось такий компонент. Якщо х дорівнює d, висота на нуль перетворюється. Не може такого бути. А от дорівнювати три ді може. І тоді, давайте я навіть окремо його намалюю, і тоді для цього трикутника ми отримаємо таку ситуацію. Основа два на х шість ді, бічна сторона по п'ять ді і, основ, і висота, що проведена до основи, чотири ді. Ну, тобто, якщо ми d покладемо одиниця або двійка, то ви скажете, так це ж трикутник, який ви дуже часто використовуєте в задачах. Рівнобедрений трикутник, основа шість і бічні сторони по п'ять. Або рівнобедрений трикутник, бічна сторона п'ять, висота проведена до основи чотири. Ви ж його використовуєте. Так не тільки я, всі, всі використовують. Всі автори <laughs> використовують, вчителі. Тобто це добре відомий нам трикутник. На нього ми попали. Ось так неочікувано інколи складаються задачі. Задача, ну це задачі відносно прості, можна сказати. Але я сподіваюся, що для вчителів це буде такою, ну, хорошою історією. І ця історія допоможе вам, шановні колеги, складати свої задачі, безумовно. А наші шановні учні, ну, потренуються. Ці задачі, я думаю, цікаві і корисні. І весь наш сьогоднішній ролик цікавий і корисний, <laughs> на що я сподіваюся. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.